Друзі, адвокат Сергій Гула, дійсно, тема повісток і мобілізації сьогодні не залишає, так скажу, нікого байдужого. І той, хто має бути мобілізований, той, хто не має бути, але сьогоднішній процес вручення повісток вже багато, багато є сумнівів. Людина, коли раніше була впевнена, тепер сьогодні дійсно перепитує, чи дійсно змінилися правила, положення, що це за нові повістки. Звичайно, це не залишає байдужим родичів, дружин, батьків, дітей і тому подібне. Тому регулярно, ви бачите, що я достатньо регулярно записую відповідні відео, бо бачу, наскільки зараз назріла величезна проблема правового роз'яснення. Тому що, відверто кажучи, ну я достатньо сильно здивований тим процесом, який зараз відбувається щодо серйозних і серйозних порушень. Серйозних. Причому серйозних. І знаєте, інколи здається, що просто є люди, які хочуть дискредитувати весь цей процес по мобілізації, здійснюючи такі, ну, надсерйозні порушення. Тому, знаєте, інколи хтось пише, а для чого <laughs> адвокати записують свої відео? Ну, я думаю, більшість розуміє. Я, як адвокат, приймаючи присягу адвоката, ви, напевно, знаєте, що адвокати також при вступі на свою професійну діяльність приймають присягу адвоката. Ми приймав також присягу адвоката щодо захисту верховенства права, максимального сприяння захисту прав і свобод людей і інтересів. Тому я записую це відео. Я є адвокатом. Можливо, є люди, яким це не подобається, що я записую ці відео і роз'яснюю права людей сьогодні. Але вибачте, якщо в нас не буде верховенства права, якщо в нас не буде повага до людей, до їхніх прав, до їхніх свобод, до їхньої гідності, то заради чого ми боремось? Ми не можемо уподобитись Оркостану, Росії, де топтати і плювати хотіли на людей, і це роблять, і на їхні права і свободи. Ми не є такою державою. Тому я буду роз'яснювати права, як публічно, так і приватно. Тому і пишу емейл, якщо багато людей мають до мене питання по їхнім правам, по мобілізації, по перетину кордону, по врученню повісток, все, що стосується всього цього процесу, я даю відповідні консультації. Тому що якщо потрібно, будь ласка, звертайтеся, бо дійсно у багатьох людей сьогодні величезні сумніви з цим процесом.
Друзі, я мушу цей вступ робити. Хтось жаліється, що великий вступ, але я мушу, бо це дуже важливі речі. Дуже важливі речі. Отож, перше питання, чи дійсно є нові повістки? Так, є нові повістки. Друзі, є нові повістки, які будуть, а точніше вже вручають. Це відбулося, зміни ці відбулися 30 грудня минулого року, 22 року. І оскільки відповідна постанова про військовий облік Кабінету міністрів відповідно змінила відповідний порядок і також форму цієї повістки, то я хочу роз'яснити, як вона виглядає, коли може особа відмовитися від повістки, коли ні. До речі, одна з підстав, коли вам будуть вручати стару повістку, вже після оформлену, вже після бланку 30 грудня. Це треба знати, це одна із підстав, тому що це вже документ, який не має чинності. Тому дивіться, інколи я бачив, знаєте, такі витягують повістки, які ще, напевно, в Радянському Союзі виписували. Знаєте, ці бланки втратили свою чинність. Тому вони не несуть жодного правового навантаження. Важливо це знати? Звичайно, важливо, бо ми правова держава. Тому, знаєте, от один з важливих речей. Я не тільки хочу роз'ясняти ваші права, друзі, я хочу і вам загально людські підстави роз'ясняти, тому що знаю, що людина інколи, знаючи свої права, але не знаючи загальні серйозні рекомендації, втрачається, губиться. Найперше, я розумію, що коли вам вручають повістку, от нещодавно я отримав повідомлення, 10 військових, які прийшли, вручають одну повістку одній людині. Ну, звичайно, коли ти це бачиш, то людина, він так і пише мені: я відверто злякався. Мені оце, це зробили, будь ласка, порекомендуйте, що я можу в цьому робити. Дякую, що емейл пишете під своїм відео, і я зразу згадав і тому вам написав. Розумієте? Коли ти бачиш 10 величезних, я так скажу, військових, то дійсно, ну для чого це зроблено? Я розумію, для чого це зроблено. Людина починає лякатися. Особливо, коли його запрошують в машину. Ну, як запрошують? Це я так м'яко кажу, запрошую. І людина злякалась і сіла в цей автомобіль. Тому, друзі, як би не було, знаєте, десь страшно, бо люди кажуть, що це страшно, що, ну, там це. Старайтесь опанувати себе, наскільки це можливо. І з цією повісткою треба ознайомитись. Як адвокат знову ж таки наполягає, якщо повістка не заповнена, вона не адресована вам. Ви маєте право відмовитись від її отримання, тому що повістка, вона є адресна, вона вручається конкретній особі.
Там має бути прописана ця особа. Якщо ця особа не прописана, то вона не вам адресована. Абсолютно, це треба чітко знати і розуміти. Чи сідати в автомобіль? До речі, те, що я кажу, новий повістку. Ознайомтесь зразу, подивіться, чи це новий бланк, який сформований після 30 грудня. Якщо ні, бо там вказано, якщо ні, все. Вибачте, ви роздаєте документ, який втратив чинність. Тому хай складай, до речі, що по першому факту, що по другому, я відмовляюсь. Беріть двох понятих, пишіть акт відмови і так і пишете, оскільки ця повістка не була вручена, виписана мені, я відмовляюся і на отримання. Коли буде мені виписано, питань нема. Або, оскільки, відповідно, повістка була заповнена на бланку, який втратив свою чинність, я відмовляюсь від її отримання. Вона не несе юридичного навантаження. Все. Щодо питань, бо зараз такі питання до мене приходять. Проїдьте з нами, ми вам дамо нову повістку, чи якусь там повістку. Нікуди ви не повинні їхати. Ніхто незаконно обмежувати ваші права і свободи не має права, а особливо обмежувати вашу свободу. Бо це незаконне позбавлення волі. За це є стаття Кримінального кодексу. Тому, друзі, ні. Звичайно, ви можете погодитись. Щоб не виглядало, що я ратую, що от не йдіть на мобілізацію, от не цей, не виконуйте свою військову обов'язку. Ні, я не це закликаю. Якщо ви бажаєте і маєте, і нема у вас законних підстав на звільнення мобілізації, ви можете отримати повістку, пройти необхідні процедури, військово-лікарську комісію і мобілізуватися. Я ратую найперше за законність, за верховенство права. Навіть в процесі вручення повісток і мобілізації, безумовно, щоб ви знали, друзі, безумовно мають бути дотримані ваші права і свободи. Тому, якщо ви відмовляєтесь кудись їхати з кимось, на це ваше законне право. Ніхто вас під руки взяти і потягнути кудись, чи посадити автомобіль не має права. Це грубе порушення норм чинного законодавства і Конституції України. Це кримінал. І викликати поліцію треба, і складати заяву, бо теж мені писали, я розгубився, поліція мене запитала, чи ти маєш щось проти. Я сказав ні. І вони поїхали. Ні. Кожного разу, коли порушили ваші права і свободи, заявляйте про це. Ми не можемо перетворитися в оркостан, навіть в сьогоднішній важкий стан. Не можемо.
Тому, друзі, я вас закликаю. Дійсно, треба зберігати спокій, у разі необхідності викликати адвоката, якщо у вас є така можливість. Якщо нема, викликайте поліцію, якщо ви розумієте, що ваші права і свободи порушуються. Якщо ви не знаєте, чи ви звільнені від мобілізації, чи ні, чи маєте ви на це право, чи ні, проконсультуйтесь. Вже такий період, що треба дійсно в спеціалістів консультуватися. Чи це лікар, чи це ремонт машини, чи це майстер, чи це адвокат. До цього треба звикати. Над цим люди трудились і вчились. І вони можуть надати вам свої рекомендації. Тому, друзі, загальна, звичайно, рекомендація: спокійно, стійте на своїх правах і свободах, а при потребі проконсультуйтесь. Адвокат Сергій Гола.